Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Христос Спаситель помер у 33,5 роки. Мученики Юрій, Дмитрій у 17, у 19. Великомучениця Варвара в 14. Мучениці Віра, Надія і Любов в 11, в 9 і в 7. Апостоли всі закінчили життя мученицькою кончиною. Один Іван Богослов дожив до старості. Просто є речі, які важливіші навіть від життя. Це цінності, це смисли, це мета. Мета у нас усіх християн одна – Царство Небесне. Наша небесна батьківщина, яка нас чекає, наш Небесний Отець, який нас любить і за нас постраждав, Сина свого послав, який за нас на Голгофі прийняв муки, аби дарувати нам вічне життя. Але своє життя земне він не цінував понад усе. Він його пожертвував заради спасіння душ людських. Апостоли своє життя не цінували понад усе. Вони ним пожертвували заради Церкви Христової, заради вірності Господу Богу, заради того, аби віру свою довести ділами і привести людей до церкви, а через церкву до небесної батьківщини Небесного Отця. Так дійсно немає нічого важливішого від життя тут на землі. Але в небі є важливіше, і сам Господь каже про це. Саме по цій причині і мученики Христові, і наші воїни ідуть сміливо наражати своє життя на небезпеку, знаючи, що є вищі цінності, ніж земне життя. І тому ми дійсно говоримо про те, що немає людини без гріха. І воїни наші, вони так само грішні, так як і всі ми. Але ми знаємо, що подвиг героїв, які положили життя своє за волю і незалежність України за ближніх своїх, він перевершує будь-які гріхи. І тому так ми визнаємо їх за великих праведників. Мучеників Христових церква канонізувала, не чекаючи ні 50 років, ні нетління мощей, а знаючи, що сам акт їхнього мучеництва уже є достойним проголошення і канонізації визнання людини святим мучеником. Смерть в ім'я ближнього, щоби він жив, є достойним актом, який свідчить про велику праведність людини, яка від нас відійшла.
Воїн Віталій мав заради чого жити. Його мати, його дружина, його діточки, його село, його хатина, уквітчена з усіх боків і охайно оброблена. Рай на землі. Але коли ворог прийшов на його землю, він, не зупиняючись і не роздумуючи, пішов захищати свою землю. Наш ворог підступний, злий і лихий. Наш ворог користується не тільки зброєю залізною, але і зброєю ментальною. Він забирає пам'ять у тих народів, які хоче поневолити. Він забирає мову у тих народів, які хоче поневолити. Всюди, куди він приходить, він приносить разом з своїм ганчірним прапором свою мову, приносить свій патріархат, приносить свою лжекультуру, приносить з російським чоботом усе російське, аби цей народ ніколи більше не згадав своє. А з розумінням своєї історії приносить цьому народу вакцину, щоб він більше ніколи не проснувся. Тому що діти, які вивчають свою історію в інтерпретації поневолювача, вони забувають, хто вони, чиї вони. Вони роблять це безликою масою, якою легко управляти і яку легко тримати в полоні. Тому, дорогі мої, всюди, куди прийшов російський ворог, він палить українські книги, він закриває українські церкви, він переводить україномовні школи на російськомовні, привозить свої підручники по історії і свою церкву. Церква – це душа народу. Мова – це засіб спілкування з Богом і між собою. Чия мова, кажуть римляни, того влада. Буде народ пам'ятати свою мову і свою історію, буде мати надію на життя. Заберуть у нього його мову і його історію, буде вічним рабом. Тому, дорогі мої, звичайно, що воїн Віталій хотів би, що ми з вами і в школі, і в державних органах, і в церкві, і в побуті послуговувалися своєю рідною мовою. Свою рідну мову Господь дав апостолам у дарі П'ятидесятниці. В дарі П'ятидесятниці апостолам було дано дар промовляти до кожного народу його рідною мовою, молитися з кожним народом його рідною мовою, Святе Писання писати і читати його рідною мовою. Щоби мова була засобом приходу людей до Бога, а не бар'єром на шляху до Бога і засобом вибудови імперії. Це, дорогі мої, важливі уроки, розуміючи які ми будемо мати надію на майбутнє, не знаючи яких ми ніколи не зможемо здобути те майбутнє. Ця війна за ідентичність. Хочемо лишитися собою, маємо берегти своє.
Воїн Віталій нам дав шанс. Хлопці, які разом з ним воювали і воюють, дають час нам вибратися з рабства, як колись ізраїльському народу було дано 40 років за те, щоб відхаркати все єгипетське, пам'ять про котли з м'ясом, про дармовий хліб у рабстві, про усе те, що лишилося там від рабства, і можливість стати вільними, незалежними, аби мати свою міцну країну. І вони стали міцною країною, але бачимо тільки через 2000 років після Різдва Христового, виборовши в 46-му році своє право мати свою державу, відродили свою мову, зберегли і збудували свою армію, тримаються своєї віри. І за рахунок того живуть і сьогодні дають відпір от уже 70 років всім своїм сусідам, арабам, які прагнуть знищити і стерти Ізраїль з лиця землі. Ми, якщо хочемо зберегтися, мусимо бути як новий Ізраїль. Берегти своє, любити понад усе, а всі вороги тоді не посміють навіть до нас прийти. Дякуємо воїну Віталію за його подвиг. Дякуємо його родині, його матері, його дружині, його селу, яке виховало його таким великим патріотом. Дякуємо і схиляємо свої голови перед вашим патріотизмом. Нехай ласка Господня буде над усіма вами. Дякуємо воїну по раз перший. Дякуємо воїну по раз другий. Дякуємо воїну по раз третій.
Просим, рідні, підходьте, прощайтеся.